У Києві відбувся фінальний етап всеукраїнських спортивно-масових змагань «Олімпійське лелеченя». Діти п'ятих-шостих класів, які мають першу групу здоров'я, виявляли найкращих в імпровізованих естафетах, показуючи свої розумові та лідерські здібності. За традицією, київський фінал прийняв легкоатлетичний манеж на Березняках. Десять команд-переможниць районних етапів спочатку змагалися в естафеті і паралельно складали теорію, олімпійську тематику. Етапи естафети для дітей були цікавими і не надто складними. Оригінальне перенесення кавунів, збирання картоплі і більш звичні введення баскетбольного і футбольного м'яча – біг. Перемогу здобула команда двісті восьмого ліцею Дніпровського району. Другими і третіми фінішували представники Печерського і Шевченківського районів.
Ці заходи і ці змагання проходять за ініціативою Національного олімпійського комітету України. І саме в Києві кожен рік, вже не один рік, ми проводимо саме фінальні змагання, які є святом здорового способу життя, святом спорту, святом фізичної культури. На сьогоднішній день тут зібрані всі команди усіх районів нашого міста.
Поки що на цьому все. Не прогавте випуск новин о дев'ятнадцятій.